Христос воскрес! Слава Богу! Бо якби не Воскресіння Христа, я не думаю, що хтось був би тут з нас. Правда? Але я вам скажу, багато людей вроді би і святкують це свято, вроді би і вітаються Христос воскрес. Але коли в них запитатися, чи ви вірите в Воскресіння мертвих, то скажуть, що звідти ніхто не повернувся. Правда? Не раз як свідчим. Ви знаєте, в нас це свято в Україні особливо більше так святкується. За границею воно, ну так, Різдво в них більше святкується. А для нас, віруючих людей, це є найбільше свято. Це Воскресіння Ісуса Христа. Ви знаєте, дивлячись на природу, часто люблю цю пору року спостерігати за тим, як повертаються пташки з теплих країв сюди до нас, як починають цвісти дерева, квіти, і ти відчуваєш, що природа починає оживати після довгої зими. І кажуть, мертве те дерево, ті мертві квіти, які повмирали на зиму, але вони знову весною воскресають. І знаєте, так задати питання, як воно може так бути? Вмирає, а потім знову оживає. І ви знаєте, через це все, оце весна, і Ісус так само воскрес, Він показує, що ми також воскреснемо. Да, прийде час, треба буде вмерти. Але що говорить Писання? Я зачитаю досить відоме місце Коринтянам, це 15 розділ, 12 віршик. Коли ж ми про Христа проповідуємо, що якщо Христос не воскрес, тоді марна проповідь наша, марна і віра ваша, і ми виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив. Якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то тоді віра ваша марна, і ви всі ще у гріхах ваших. Тоді і ті, які впокоїлися в Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток і спокійних, оскільки смерть через людину та через людину і воскресіння мертвих. Слава Богу! Така історія для кожного із нас, читаючи, я думаю, кожен із нас вникнув ці слова, про які апостол писав до коринтян. І їм сказав такі слова, що як коли ми проповідуємо Христа, і знаєте, часто в нашому житті приходять, коли ми не получаємо відповідь на свої молитви. Коли ми бачимо, наші невіруючі не спасаються, ми тоді задаємо питання, чи взагалі є те воскресіння мертвих. І апостол Павло, звертаючи до коринтян, він говорить їм такі слова: коли ж Христос, якого ми проповідуємо, не воскрес із мертвих, то, оказується, даремна ваша віра. Даремно ми приходимо, якщо ми не віримо в воскресіння мертвих. Переді мною брат Славік говорив, що багато людей не вірять в це воскресіння. І знаєте, коли Павло проповідував знатним людям в Ареопазі, його слухали всі. Бо він говорив їм про воскресіння, говорив їм про створення світу, про храми, про все, вони всі слухали. Але коли ми читаємо тут одне місце в 17 розділі, отже, Бог назначив, 30-й віршик, часи незнання тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він назначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого встановив, даючи всім віру, воскресивши його з мертвих. І 32-й віршик. Почувши про воскресіння мертвих, деякі почали глузувати, а інші казали, про це послухаємо тебе іншого разу. І знаєте, так в житті є. Буває, коли людям свідчиш, говориш за Бога, якби людина з цим якби соглашається. Но коли говориш, що буде воскресіння мертвих, то люди в це не вірять. Чому? Стоїть питання. Чому люди не вірять? Ви знаєте, в Писанні, якщо звернути увагу в Старому Заповіті, я нарахував 3 воскресіння мертвих людей. Це тоді, коли не було ще Христа. Троє воскресли. Ви пам'ятаєте, коли Бог сказав до Ілії, іди до одної вдови, і я там буду через неї тебе годувати. І знаєте, вона його годувала, але потім тієї вдови написано, син захворів і перестав дихати. І вона сказала, ти прийшов до мене нагадати про мої гріхи. Що в той момент робить Ілля? Він міг би їй, знаєте, як часто люди буває, це тобі за те Бог тебе наказав. Забрав сина, але він прийшов і почав благати Бога. Там написано, не перестаючи.
Боже, невже ти допустиш горе цій вдові, забравши її сина, там, де я живу? І знаєте, Бог зробив чудо. Ілля молився, і Господь воскресив цього юнака. Інше місце ми читаємо так само Єлисей, який прийшов і проходив біля дому одної шунамітянки, яка звернула на нього увагу і каже до свого чоловіка: ти знаєш, цей чоловік, який біля нас проходить, це свята людина. Я би хотіла йому зробити кімнатку, щоб він у нас жив. Вона розуміла, що, будучи праведна людина, Бог її благословить. І коли він там жив, і в нього був слуга той Гієзій, і каже: от, хотілося мені щось зробити би для неї. Гієзій говорить: та, що, в неї все є, але сина немає. І він призвав її і сказав: через рік ти будеш мати дитину. І так сталося. І знаєте, прийшов час, цей хлопчик виріс. І потім сказав, батьком був в полі, сказав, в мене болить голова. І знаєте, що ця жінка зробила, коли він помер син? Прийшла і положила там, де був Єлисей, в його кімнату, де він жив. І нічого не сказала, пішла назустріч йому. І прийшовши до нього, Єлисей говорить: Бог скрив від мене. І вона прийшла і побачила, що горе в неї було. Єлисей і пішов, і написано так само, воскресив сина. А третє воскресіння, взагалі чудесне воскресіння, яке навіть при діючій рук праведних людей не було. Ви пам'ятаєте, там коли сирійці прийшли на Ізраїль, несли мертвого чоловіка, якого нечаяно, написано, кинули в гріб, де був праведний Єлисей. І подумати, падачи, ця мертва людина торкнулася костей Єлисея. І Біблія пише, що він воскрес. І це для нас часто подумати, як це може бути. Бог діє. Не так, як думають люди. Повірте, Бог діє сверх, естественно. Ми інколи так, знаєте, по-нашому отак, мусить так і так бути, щоб щось сталося, мусить бути отак, по-правильному. Але Бог діє сверхъестественно. І знаєте, за це Воскресіння апостол Павло проповідував в Ареопазі, там сиділи знатні люди. Ви підійдіть сьогодні до знатних людей і задайте їм питання, що прийде час, ви помрете, але прийде час, ви воскреснете, тільки не в першому воскресінні, якщо не покаєтеся, а в другому. І ви повірите, що багато хто скаже, хіба це правда?
І апостол Павло, проповідуючи серед цих знатних людей, він їм почав говорити перше, приводячи їх до того, що Бог послав на землю свого Сина, який прийшов, постраждав, щоб дати вічне життя для тих, хто вірить в нього. Люди його уважно всі слухали. Всі слухали Павла до того місця, коли він сказав тільки за воскресіння мертвих. І тут написано, вони стали кепкувати з нього. Але перегортаючи декілька розділів, ми знаходимо, що Павло воскресив одного. Знаєте, в Новому Заповіті 5 таких чудесних воскресінь було. Може, хтось нарахував більше, ну та в Матвія є написано, що встали, коли Ісус воскрес, то воскресли святі люди. Ну за них там не описується, як вони, чи вони назад повернулися. Ну, воскресли, а як було далі, то ми не знаємо. Вони пішли в Святий Град. Але тут таких 5 подій в Новому Заповіті, дивіться, в Старому Заповіті 3 події, а в Новому 5. І ми читаємо, що Павло, який говорив про воскресіння мертвих, на той час Павло ще нікого не воскресив. Він тільки чув, що зробив Петро. І він зробив це, яку звали Тавіфа, правда? Добра людина, і ті сорочки, які вона шила, всі приходили, показували, добра була людина. Ну, я думаю, що багато хто хотів, щоб вона далі продовжувала шити ті сорочки. І їм було шкода втратити таку людину. Бо вона була добра, а можливо, ще й не брала плату таку, як беруть інші люди. І знаєте, прийшли, і написано, плакали і говорили Петру, що от ми хотіли би, щоб вона далі жила. Ну, на жаль, вона вмерла. І Петро її воскресив. Біблія говорить, що він прийшов, помолився, і Бог її воскресив. І Павло, який проповідував в Ареопазі, він їм говорить, що Бог воскрешає мертвих. І знаєте, можна було би так завжди мати таке свідчення і сказати, я воскресив мертву людину. Правда? Но в Павла цього не було. У нього не було ще воскресіння мертвих. І коли написано, Павло сидів перший день неділі, вони зібралися, було хліболамання, на другий день всі слухали. І той молодий чоловік, який спав на підоконнику, і Павло затягнув свою промову, написано, і він сонний пошатнувся і впав. Добре, що в нас є лавки. Правда? Хтось засне, то хоч не впаде. А то, представте, сидів на підоконнику, ще й третій поверх був. І написано, коли він впав, його підняли, і написано, що він мертвий був. І Павло каже, не тривожтеся, душа його в ньому. І помолився, і Бог воскресив. І Ісус, будучи на землі, Він також воскрешав людей. Ми всі знаємо за Лазаря, який, подумайте, лежав 4 дні в гробі. Знаєте, що робить Божа сила?
Те все, що в людському організмі, кажуть, якщо людина помирає, не привести її декілька хвилин до життя, всі органи відказують повністю. І восстановити їх вже практично не можна. А Лазар 4 дні лежав в гробі. І подумайте, людина почала розкладатися, Палестина, жара. І коли той камінь відвалили від гробу, Ісусові говорять: Господи, неприємний запах. Що ти думаєш робити? Людина почала розкладатися. А Ісус сказав: я є Воскресіння і життя. Слава Богу! Сьогодні в такого Ісуса вірите ви і я. І це є велике щастя знати такого Бога і мати впевненість в завтрашньому дні. Тому що Бог наш воскрешає мертвих людей. І повірте, прийде час. Ті, які вмруть в Ісусі, написано, оживуть. Тому що Христос перший показав цей приклад. Він воскрес і більше не помирав. Цих людей, які Христос ісцелив того юнака, вдови з Наїна, він помер, прийшов час. Лазаря, якого він воскресив, теж помер. І дочку начальника синагоги Яїра також Ісус ісцелив. І навіть пам'ятаєте, там таке місце, Христос сказав, вона не вмерла, а спить, і почали над ним сміятися. Але Божа сила має владу над смертю. І Ісус, який воскрес, його ніхто не воскрешав. Тут діяла Божа сила, а написано, Христос перший, який воскрес із мертвих. Слава Богу! І це є дійсно чудо, про яке сьогодні свідчать і навіть багато людей, які сьогодні святкують це славне Воскресіння Пасхи. Хтось називає це визволенням, хтось пройти мимо. А ми називаємо це є наше Воскресіння. Тому що якщо ми вмремо в Ісусі, ми будемо жити. Бо так написано: блаженні ті, які помирають в Господі. Слава Богу! І знаєте, тут апостол Павло до Коринфян звертає таку увагу, говорить їм, якщо ви не вірите в це, він знову приводить людей до того, що ви просто даремно ходите, даремно вірите, даремно проповідуєте, даремно робите добрі діла, бо те все нема ніякої користі, якщо Ісус не воскрес. Представте, так живе багато людей.
Але Павло говорить далі, приводячи такий і підсумок, говорить до них, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, як є багато людей надіються на Бога тільки тут. Боже, допоможи, Боже, благослови, Боже, Ти об'язан мені дати те. Господь, я прошу Тебе і тільки в цьому житті, щоб мені було добре. І я часто говорять, а там вже не важно. Там всі зароблять те, що і всім, і каже, буде мені. А я так не згідний, браття, сестри. Я хочу получити від Бога Воскресіння, я думаю, так само і ви. А не те, що всім буде, те й мені. Якщо так людина живе, то тут написано, що даремна наша проповідь, даремно про те, що ми тут ходимо. Але Павло далі каже, но ми, та тепер Христос став первий із первісток із покійних, оскільки смерть через людину і через людину воскресіння мертвих. Якщо людина не вмре, то її не треба воскрешати. Апостол Павло привів підсумок і сказав, якщо людина помирає, прийде час, вона буде жити. Багато людей цього світу, і знаєте, є історії, є народи, імперії, цивілізації, всі хотіли жити вічно. Зверніть увагу, всі люди хотіли жити вічно. І писали це на камнях. Вони брали з собою, єгипетські царі брали з собою багатство, те все, бо вони думали, що загробним життям вони будуть жити так само. Але всі вони померли. І не скористалися тим багатством. Тіла їхні мумії, які сьогодні робили, вони сьогодні лежать мертві. І якщо взяти всіх тих їхніх праведників, святих, всі сьогодні гроби повні. Представте, а Христа гроб є пустий. Тому що Він воскрес. І я хотів би привести вас і свою, і вашу віру в те, що Господь робить те, що є сверхъестественно. Те, що не вкладається в розум людини. Тому що Він воскрес і дав надію кожному із нас. І за це хай буде слава Богові. Ми будемо дякувати Йому, помолимося, прославимо ім'я Його, а Йому хай буде слава. Амінь.